Занадто гарно, щоб бути художницею. Так казали про художницю 18 століття Елізабет Віже Ле Бран. Якщо подивитись трошки на її біографію, там можна знайти навіть багато схожого з нашим сучасним життям. Вона народилась в не дуже заможній родині, її батько був художником, малював пастельними крейдами. І він казав: або ти будеш художницею, або ти будеш ніким. І всіляко він підтримував те, щоб вона розвивала свої навики. Проте він дуже рано помер. І вже в 14 років Елізабет мала працювати, малювати і утримувати і себе, і маму, і маленького брата. В 17 років в неї так все добре йшло, що вона навіть ризикнула відкрити майстерню. Проте дуже швидко хтось на неї доніс, і коли прийшла поліція опечатувати ту майстерню, вони сказали, що ви не належите до жодної гільдії. А прикол в тому, що на 18 сторіччя жінок не брали ані в гільдію, ані в академію. Ну, така колізія. В 21 рік Елізабет Віже Ле Бран виходить заміж. І вона виходить заміж за Жана Батіста П'єра Лебрана. Він був арт-дилером. Це такий творчий союз. Вона малює, він продає, просуває її мистецтво. Проте цей шлюб не був ані якимось щасливим, ані якимось міцним, через те, що Жан-П'єр виявився гравцем, і він програвав і свої гроші, і ті, що Елізабет заробляла. Проте він її познайомив з вищими прошарками суспільства, і вона дуже швидко потрапила в коло королевських особ. І в 23 роки вона починає малювати портрети Марії Антуанети. Це, як для Франції на той момент, нова королева, вона молода, вона не француженка, але про Марію Антуанету ви можете почитати багато в історичній всякій пресі, і вони досить швидко стають і подругами, і досить швидко Елізабет Віже Ле Бран стає офіційною портретисткою королеви, бо вона шукає для неї образи, вона якось підбирає її вбрання, ну тобто вона там прям дуже так якось дуже по-доброму ставилась до королеви. Проте час іде і вибухає французька революція. А коли ти офіційна портретистка королеви Марії Антуанети, яка зараз, ну просто, я не знаю, там одна із найганебніших осіб у всьому королевстві, то от в тебе як мішень на спині, і Елізабет Віже Ле Бран просто хапає свою доньку якимись шпигунськими методами, виїжджає з Франції. Потім подорожує там між Австрією, Італією і всюди малює. Вона залишила багато щоденників, мемуарів, які такі наполовину як Інстаграм, там, де вона описує, на які вона ходить, там суаре або якісь прийоми. А також, наприклад, такі дуже зрозумілі нам речі. Вона описує, як треба весь час працювати, бо треба заробляти то на няню, то на якихось викладачів для доньки, і як же ж це все ж таки виснажує. Ну, тобто, мені здається, що це будь-якій мамі знайомо. У Францію вона повернеться, але повернеться вже за добу Наполеона, продовжить працювати. Всього за життя вона напише 600 портретів. Але мені здається, що вона цікава не тільки як офіційна портретистка, а саме цим, те, що знаєте, що це така жінка 18 сторіччя, яка теж намагається жонглювати всім одразу, і будувати кар'єру, і заробляти, і виховувати доньку, і бути гарною, і бути гарною. Ну, от така, знаєте, нам зрозуміла історія жінки. Дякую за увагу. Гарного дня!